Вітаю вас, дорогі підписники, гості каналу. Карта дня на 12 грудня 2024 року по всіх знаках зодіаку. Овни, в Овнів трійка пентаклів. Гарна робота, якась творча робота, такий процес, який принесе гарні емоції та якісь нові творчі ідеї, натхнення, можливість творити якісь нові проекти і тому подібне. День досить такий важливий, який допоможе реалізувати багато таких ідей, які ви раніше не вірили, які раніше вам дуже подобались, але ви їх не вважали перспективними. День гарний, все вдасться. Тельці. У тельців одночасно витягую дві карти, це шестірка кубків та четвірка мечів. Шестірка кубків говорить про можливі спогади з минулого, зустрічі з минулого. Це друзі, колеги, які з ким колись працювали, можливо, однокурсники, однокласники і тому подібне. Також ця карта вказує на можливість провести час із вашими рідними, з вашими дітками, радіти та насолоджуватись позитивними моментами. День досить такий емоційно позитивний, але в кінці дня будете дуже втомлені і будете потребувати відпочинку. Ви будьте більш обережніші, коли йдете на якісь прогулянки, відпочинок якийсь. Вдівайтеся по погоді, щоб не захворіти. Близнюки. Для близнюків паж жезлів. Ну, паж жезлів – це, знаєте, якісь творчі ідеї, які ви досить легко зможете реалізувати. Будете проявляти ініціативу в будь-яких важливих і складних питаннях. Також, можливо, вирішення складних ситуацій, якщо ви не боятиметесь відповідальності і обов'язково проконсультуєтеся в вирішенні якогось питання важливого з певною особою, яка в цьому добре розуміється. А ще на вас очікується якийсь приємний сюрприз, можливо, зустріч із людиною, яку ви досить давно не бачили. Тому не бійтеся, проявляйте ініціативу, ставте чітку мету перед собою і максимум зусиль прикладаємо, і у вас все обов'язково вдасться. Раки. Для раків шестірка жезлів. Ну, досить такий у вас активний день. Справи ви реалізуєте, ви вийдете переможцем в складній ситуації, зможете досягнути поставленої цілі. Добре проробите якусь важливу роботу, якісь творчі свої здібності покажете. Також досить Хтось вплине на певну якусь вашу роботу, над якою ви будете працювати, визнають якусь вашу роботу. Знаєте, от дадуть добро творити, і ви розпочнете активні дії, над якими досить-досить гарно попрацюєте та зможете отримати певну винагороду. Леви. У левів семірка мечів. А тут варто бути обачним, обережним, щоб не стати жертвою шахраїв, якихось обманів, не будь обманутим з кимось із близьких або колег. Взагалі, обачність на протязі дня – це саме головне. Будь уважним, що підписуєте, кому що розповідаєте. Розуміть, чи ви дійсно володієте достовірною інформацією, щоб не розпускати якісь плітки і тому подібне. В цей день вам варто бути у всьому більш обережнішими, щоб уникнути складних ситуацій, непорозумінь, обманів та конфліктів. Діви. Для дів випадає паж кубків. Знаєте, досить такий позитивний емоційний день. Якісь нові ідеї, якісь творчі ідеї, гарні новини, радість та задоволення від проробленої роботи, від важливих новин та можливостей, які перед вами відкриваються. День для вас позитивний і допоможе реалізувати багато мрій, багато ідей. Можливо, якийсь подаруночок. Терези. А в Терезів рицарь мечів. Знаєте, можливо, якесь загострення конфлікта, можливо, виникнення нового конфлікта. Також, можливо, будете намагатися примиритися з кимось. Взагалі, досить такий емоційно напружений день, в якому варто контролювати чітко свої емоції, щоб не влипнути в халепу та не наробити собі зайвих якихось негативних дій. Будьте просто емоційна стабільність вам потрібна. Це саме головне на протязі цього дня. Не варто сприймати критику в вашу адресу негативно. Взагалі не реагуйте на це все, будьте холоднокровними і не приймайте все близько до серця, якщо будь-що б про вас там не говорило. Також не варто приймати якихось поспішних рішень у важливих справах. І не розпочинати щось таке нове та глобальне для вас, незвичне для вас. І може бути, знаєте, зрив якихось певних планів, щось піде не так, як хотілося. І саме головне в цьому всьому – це контролювати свої емоції, щоб не зриватися на рідних та ваших близьких. Та не втрапити в якийсь конфлікт та халепу. Скорпіони. Скорпіонів паж жезлів. Досить такий день активний, творчі ідеї, якісь творчі, які ви з легкістю реалізуєте. Також ця карта говорить про те, що не варто боятися активних дій, не варто боятися проявляти ініціативу. Будьте наполегливі. Проявляючи ініціативу, ви зможете вирішити багато складних, хвилюючих питань. Це саме головне. Також, якщо ви вагаєтесь в якихось питаннях, просто знайдіть людину, яка вас в цьому проконсультує. І ви зробите висновки і розпочнете активно діяти. Також можлива зустріч із людиною, яку ви давно не бачили, або можливість отримати якогось подаруночка. Стрільці. У стрільців все гарно та стабільно. У вас дев'ятка пентаклів. Всі плани, які ви для себе запланували, ви з легкістю реалізуєте. Можливо, якісь фінансові надходження. Взагалі день такий, в якому ви зможете швидко проробити свої справи, швидко досягнути бажаного результату та приділити увагу собі, порадувати, побалувати себе чимось гарним та приємним. Можливо, сходити на якісь процедури, можливо, сходити відпочити десь і так далі. Просто зробити для себе приємно. Козироги. Якийсь, можливо, подаруночок купувати собі. У козирогів рицар пентаклів. Вам не варто поспішати, не варто прискорювати події. Ви маєте розуміти, що на все свій час. Наберіться терпіння і все вдасться. І обов'язково приділяйте увагу найменшим деталям та дрібницям. І будьте обережні в дорогі. Водолії. У водоліїв також рицар пентаклів, ваші шляхи будуть перетинатися з козирогами. Варто бути обов'язково обережним на дорогах, обов'язково бути в будь-якій, де б ви не йшли, переходили дорогу, їхали, обачність в усьому, особливо коли є погана погода. Взагалі обачність – це саме головне. Також не поспішайте, не прискорюйте події і розумійте, що найменшим деталям також приділяйте увагу, щоб потім не переробляти певну роботу. Також можливі відрядження та справи, які дуже вас накриють з головою, але ви з ними впораєтесь, якщо будете робити все розмірено. Рибки. У рибок дев'ятка пентаклів. У вас стабільність, досягнення цілей, швидке вирішення поставлених питань, надходження фінансові та можливість зробити для себе щось приємне, відпочити, купити подарунок і тому подібне. День гарний, емоційно стабільний та радісний. Всім гарного дня, всім гарних новин і миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!